Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве малювання. На занятті треба бути дуже уважним, уважно слухати, дивитись і думати. А щоб наші пальчики добре працювали, необхідно зробити пальчикову гімнастику.
Повторюйте разом зі мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краща визначали? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Для роботи приготуйте зошит в клітинку, олівець, а в зошиті поставте крапочку, як у мене. Поставте олівець на крапочку і починаємо. Будьте дуже уважними. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Три клітинки вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз.
Одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, три клітинки вниз, чотири клітинки вліво, дві клітинки вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, дві клітинки вниз, чотири клітинки вліво, три клітинки вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, три клітинки вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору. Ось такого метелика ми намалювали. Домалюй метеликові вусики, як у мене. Молодець! Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!